Всім привіт! Я думаю, багато з вас вже бачили матч Арсенала проти Евертона і особливо бачили гол, який забив Букайо Сака після передачі Зінченко, а Миколенко там якби не встиг. Я хочу детальніше розібрати цей епізод, показати, як Артета підготував цей гол, і е, показати, скільки гравців Евертона помилилось, аби прийшла ось ця передача від Зінченка на Сака. І Сака мав простір в штрафному майданчику. Це Суха Аналітика, ми тут розбираємо епізоди. Поїхали. Отож, коротка передісторія. Е, був вже матч, де Евертон обіграв Арсенал, там Шон Дайч в своєму дебютному поєдинку за Евертон побудував схему чотири п'ять один, і ця схема дуже добре не давала грати передачами між лінії гравцям Арсеналу. Є окреме відео у мене на каналі, можете подивитися, але якщо коротко, то Артета хотів знайти інший план, як пройти ось цей е, захист блок Евертона, і в нього були свої ідеї на це. Отож, атакувати простір поміж лініями для гравців Арсеналу було доволі складно, тому що там п'ятірка в півзахисті, фланги якби також прикривалися, особливо якщо зміщався Сака в центр, там Макніл завжди був поруч. От, але є одне слабке місце, це позаду четвірка в Евертона. І якщо е, гравець в центр поля зміщувався, наприклад, Сака, ще півзахисники страхують, е, то от забігання по бровці часто захист, півзахист, ну, ну, вони якби ігнорують їх, не встигають, залишаються на захисника. І, е, в принципі, в Арсенала така побудова, що дуже, дуже мало цього робиться. В них іде ставка на гру саме між лінії. От, справа грає Бен Вайт, який, в принципі, не дуже високо піднімається. Це для того робиться, аби Зінченко мав більше свободи в пересуванні по полю. І Зінченко теж, насправді, не дуже часто працює ось це по бровці. Там Сака іноді зміщується, але це теж не та людина, яка дає оці от дугові забігання. Тож, в цьому матчі таку роль виконував Габріель Мартінеллі. Саме так, він здвоював фланг, але не свій, а правий. Ось його теплова карта, а ось його теплова карта за перший матч з Евертоном, тобто, щоб ми розуміли, що щось там змінилось. Ось, і в цьому матчі е, він працював отак по правій бровці. Е, щодо лівої бровки, то позицію поки Мартінеллі зміщався вправо, е, займав Тросард. В першому матчі грав Нкетія, Нкетія він би так якісно не робив цієї роботи, тож це ще одна причина, щоб випустити Тросарда, а не Нкетію. Інша причина – це те, що Тросард банально зараз в кращій формі, я вважаю. Давайте ще глянемо теплові карти Букайо Саки за першу гру з Евертоном, де вони Програли і за другу гру, тобто там нічого не змінилось. Тобто хочу зауважити, що це не було там заміна позиції між е, Мартінеллі і Сакою. Сакою. Е, загалом, вони не мінялись місцями, саме Мартінеллі йшов допомагати Сака на фланзі. Е, так от, це зіграло свою роль, дивіться, якраз в цьому епізоді. Вся ось ця спіраль помилок Евертона починається в тому моменті, коли Габріель Мартінеллі зміщується на правий фланг, по ньому працює Онана, але той обігрується з Беном Вайтом і Бен Вайт віддає назад на Зінченка. Тут дивимося вже, Макніл мав би перебрати на себе Мартінеллі, який працює по фланзі, тому що Онана туди, очевидно, не піде. От, але він якби проспав ту секунду, тому що ось тільки що він грав по Бену Вайту, зміщення в центр він страхує обов'язково, це якби його зона, а туди далі він думає, що повинен грати Миколенко. Ось така в нього логіка, і це потім зіграє свою негативну роль. Ось, якщо тут зупинити, ще з іншого ракурсу покажу, то видно, що Дукуре якби теж випав з епізода, тому що він там страхує зону, з якої прийшов Зінченко, в якій нікого не залишилось. І він, ну, явно він проспав. Теж він повинен був зміститися, тому що, дивіться, Зінченко приймає м'яч, має достатньо часу, аби розвернутися, пройти декілька кроків вперед. Це якби Онана не може сам спочатку побігти за Мартінеллі, а потім розвернутися і працювати по Зінченку. Тому я вважаю так, що інший, тобто третій півзахисник центральний, також проспав цей епізод. Отож, Зінченка є час, аби підняти голову, оцінити ситуацію. А ситуація тут, варто сказати, ну це просто мрія плеймейкера, тому що, дивіться, в нього є три чудових варіанти для передачі, і куди б він не віддав, всюди би потім сказали, що Зінченко віддав геніальну передачу. Е, насправді. Але, ну, все вже якби через перші декілька помилок гравців Евертона. Е, нас цікавить передача в коридор між Тарковським і Миколенком, тож дивимося, що в цей момент робили Миколенко і Тарковський. Щодо Миколенка, то він вже, бачите, починає реагувати на рух Габріеля Мартінеллі, якого відпустив Макніл. І, в принципі, я вам скажу, ну, в нього рефлекс такий трохи, плюс він теж понадіявся, що там ще є Гує, який не пропустить пас в цей коридор, але, ну, це в тому числі помилка і Миколенка. Тут не варто його зовсім відгороджувати, я просто хотів би показати, що крім нього ще є гравці Евертона, які помилились. А щодо Тарковський, це інша людина, яка повинна контролювати би цей коридор між ним і Миколенком, то він розвернутий в сторону Едегора. Це якби теж помилка, ну тому що, знову ж таки, ця от зона – це відповідальність центрального захисника в тому числі. Але чому він розвернутий до Едегора? Ну тому що Дукуре, він досі там високо. Дивіться, як розташована лінія з інших п'яти півзахисників, з інших чотирьох півзахисників, а, а де знаходиться Дукуре. І причин йому там знаходитись насправді особливих нема.
Тобто багато партнерів ось цей розраховували на цю передачу якраз від Зінченка на Едегора. Гує – це ще одна людина, яка є там, яка б могла, в принципі, запобігти цій передачі. Він на прямих ногах зустрічає Зінченка, що, в принципі, можна сказати, погано, але ну, я би його не став винити. Він працює, ну, він вже не встигав викинути, щоб зустріти Зінченка до того, як цей віддасть передачу. Тому ця от позиція на прямих ногах дозволяє, в принципі, встигнути перехопити у разі чого. Інша проблема в тому, що Зінченко не спішив віддавати передачу, він зближувався з Гує. Це така якби особливість Зінченка, він чудово чекає, вичікує момент передачі. Тож, і він отак зміщувався в центр, і Гує в якийсь момент пропустив лінію передачі на Сака. Ось він не встиг там буквально пів секунди, аби вставити цю ногу і перехопити передачу. Разом з тим, ну, Гує, напевно, найменше винуватий в цій ситуації, в нього теж було там е, роздоріжжя, тому що він більше читав передачу на Едегора. Отож, давайте підсумуємо. Дукуре і Макніл, ну, відверто не допрацювали в цих епізодах. МИКОЛЕНКО і Тарковський читали більш очевидні передачі, але менш небезпечні, від чого пропустили передачу між ними в центральну зону, це теж помилка. Ну і Гує, який, в принципі, то можна сказати, що більш-менш правильно грав в цьому епізоді, але він банально дав себе обіграти Зінченко там за рахунок швидкості реакції, довжини ніг і тому подібного. Сака отримав передачу, розвернувся, реалізував. Ну, голкіпера я би винити не став, Пікфорд так. Ну, власне, я не експерт, там ближній кут ніби, але мені здається, що таке важко виловити. Окремо хочеться виділити Артету, тому що, знову ж таки, я бачу задум, я бачу, як він спрацював, навіть краще, ніж Артета задумав, тому що я думаю, що там мав бути пас на Мартінеллі все ж від Зінченка. Так от, я надіюсь, що я вам щось нового цікавого в цьому епізоді е, показав. Якщо це так, то, будь ласка, не поскупіться на вподобайку. Якщо вам таке подобається, то підписуйтесь, я тут буду залишатись і розбирати подібні епізоди, матчі, тактики. Всім дякую, всім щасливо!